Вітання з простору Артвіта, що в Славську. Ось я трішечки покажу, як я тут працюю. Уже оп, обережно, слизько. Кілька ранків поспіль, вже четвертий, здається, я тут виходжу працювати. Дійсно пишу трішки, скільки встигаю, ну швидше заряджаюсь тою енергією. Звичайно, сніжку бракує, цих барвів бракує, але я скажу, що і такої погоди я не пригадую, щоб такому стабільно вже четвертий чи п'ятий, бо я трошки бував в інших місцях зранку. Вікторії там на гору Погар ходив, але тут останні кілька днів поспіль тут я працюю і спостерігаю. Ну, для медитації, для накопичення енергії тут мені найкраще подобається. Ну, не то, що подобається, просто найкраще місце для мене. Все-таки. Ось. Барвів тих уже немає, що було трішки раніше. Ну, я багато зняв. До речі, запрошую на свій канал, особливо в Ютубі багато матеріалів, в тому числі горизонтальних. Вчора річку знімав, може ще сьогодні піду. Теж така незвично замерзла, все навкруг коричневе, а там лід, сніжок. Ну, відображення в воді мені не дуже сподобалось, бо ну, коли якісь є там весняні зелень цікаво, коли сніг якось інакше, трішки так несподівано. Але для пізнання усе корисно. Я люблю малювати воду, писати воду, люблю водоспади і тому дійсно вивчав вчора. Це для мене якийсь був такий незвичний навіть момент, такий отримав певні знання, яких раніше не було. Ну, ось тут я накидаю то акрилом, але в мороз олійними фарбами іноді все-таки на розчинниках на дворі легесенько можна щось накинути і зарядити полотно, так сказати, імприматура, чи як би можна це назвати, підмальовок. Ось, ну, ця сторона доволі цікава така. Звичайно, бракує якихось кольорів, але коли сонце тільки починає сходити, то кольори краще. Але, до речі, запрошую на вечірні, ось на цей бік, ось там, Закарпаття, так? Ось там сонечко, коли заходить, оце перевал, ось рівне таке, так? Нема гори, там поїзд, тунель входить. І сонечко тепер там заходить, тому вечірні кадри більш барвисті. Вчора вечір був дуже красивий, я не все встиг зняти, але дуже був красивий і ну, дещо є. Може на Інстаграм десь, в Тіктоці я теж трішки знімаю. Тікток по-своєму став цікавий, в принципі, рекомендую. Ну, більше базуюсь на Ютубі, так, бо там і горизонтальні ці відео довше можна тему розкрити, але всілякі цікаві можливості в Тіктоку може найкрасивіші. Найбільші. Красиві оформлення на ходу можна зробити, мабуть, найкраще в Інстаграмі. Там шрифт підібрати, всілякі відтіночки, нюанси, все таке. Ну, він кепськувато просуває тепер. Тому рекомендую TikTok, але кому що до душі. Так що будьмо творчі, красиві і здорові. Ось така барвиста палітра вимальовується. Щось буде цікаве. Будьмо.